Знову балаканина про мир, знову бла-бла-бла, тільки бла-бла-бла летить з уст цих керуючих, які мають доступ до влади, як в Україні, так і в Росії. Всі про мир говорять. За океаном, в Європі, в Росії, в Україні. Всі ці можновладці хочуть миру і говорять про мир. А його чогось немає. А чому немає? А тому що це бізнес на крові. Війна, кожна війна — це є бізнес в першу чергу. То, що вам і нам всім вішають лапшу на вуха, локшину вже поправлю себе, то це для того, щоб обманути і використати нас всіх для того, щоб їхні цілі були досягнуті. Вже в Стамбулі. Тут не домовилися десь на прес-конференціях, вибачте, чи в прямих ефірах не можуть домовитися. Вже поїдуть в Стамбул домовлятися. А в мене таке відчуття, що нечиста сила не може знайти собі місце. І вона не знайде місце, якщо ми всі будемо просити Бога, щоб Господь втрутився. Господь знає, як втрутитися. А це бізнес на крові. Тому гинуть безвинні діти і на війні, і в містах, селах України, так само і в Росії. Росія миру хоче, Україна миру хоче. Чому немає домовленості? Чому не можуть домовитися? Тому що це тільки бла-бла-бла. А треба приймати конкретні рішення. Люба війна — це є розподіл території. Як не крути і як себе не тіш чимось іншим. Яка ваша думка, не знаю. Захочете, напишете. Бережи Господь, а я на стороні правди Божої. Хай Бог береже моїх дітей і внуків, і ваших. Всього найкращого.